Сьогодні російські окупаційні війська продовжували чинити збройні провокації проти сил АТО. Всього з початку доби противник 23 рази відкривав вогонь по підрозділах Збройних сил України. Половина випадків порушення режиму тиші прийшлася на Донецький напрямок. Із забороненою Мінськими угодами важкої артилерії противник бив по наших укріпленнях в Авдіївці. З мінометів різного калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляні українські воїни у Новоселівці 2 та Луганському. Калібр мінометів 82 мм та гранатомети ворог застосував біля Верхньоторецького та Троїцького. У Верхньоторецькому до того ж зафіксовано снайперський вогонь. На Маріупольському напрямку 3,5 десятки снарядів калібру 122 мм противник випустив по позиціях в Новотроїцькому, де до того ж застосував міномети 120-го калібру. Неспокійно було і біля Красногорівки. Тут російські окупанти вели вогонь по наших позиціях із 82-мм мінометів, а згодом задіяли бронетехніку. По захисниках Широкиного супротивник відкривав вогонь з мінометів 120-го та 82-го калібру, автоматичних станкових гранатометів та кулеметів. Біля Гранітного вів кулеметний вогонь. На Луганщині супротивник тричі обстріляв Новоолександрівку, застосувавши міномети 82-го калібру, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети.